Який сьогодні прекрасний день. Особливо з такої висоти. Е, сьогодні я буду виживати в ось такому розмірі, друзі. Дивіться, я хочу повиживати, <laughs> будучи ось таким велетнем. І зараз спробуємо побачити, що з цього вийде. Так, ну, <laughs> як ви бачите, я дуже великий, тому я е, можу е, <laughs> отримувати блоки, отримувати все, що випадає на дуже великому радіусі. Так, як ви бачите, я вже е, підібрав різних е, яєць, <laughs> тому що тут біля мене е, пасуться курки. Так, ну що, я пропоную почати виживання з того, щоб ми роздобули трошечки їжі. І, <laughs> як ви бачите, я можу вбивати просто з одного удару корів. І це буде, мені <laughs> здається, дуже легко. А, сьогодні ми в цьому виживанні подивимось, як буде виживати серед агромобів. Як воно <laughs> взагалі виглядає, тому що, мені здається, це буде трохи кумедно, що біля мене підірветься кріпер і в мене ні зніметь ані сердечка. Так, ну що, я пропоную, тепер у нас є двадцять чотири сирої яловичини, і ми її навіть <laughs> не помітили, як ми її зібрали. І це, напевно, я можу так і блоки ламати легко. А ні, дивіться, ну, швидень, швидше, ніж коли ти маленького зросту, але не так швидко, як хотілося би. Так, ну що, я пропоную ось тут е, все це діло розламати, подивитись, що тут е, є в сундуках, в скрині. Так, не бачу, <laughs> бо дуже великий. Як це кумедно виглядає, капець. Так, тут зомбі якийсь, подивіться на нього. Так, є. Слухайте, я його з удару просто вбив. Так, ну кумедно, кумедно, мені подобається. Так, що, ви бачите скриню? Я щось тут е, її не дуже бачу. Так, зараз е, ось це діло ми все розламаємо. Капець, дивіться, <laughs> Халк зомбі. А ну, давайте, мені цікаво, що буде з ним. Так, ай, ну слухайте, щось він б'ється там. Ну, взагалі це виглядає кум... <laughs> кумедно. <laughs> Щось там стараються. О, дивіться, в мене випав якийсь е, хаммер. Якийсь молоток. Так, давайте цим молотком. Хоча, мені здається, я що молотком, що рукою <laughs> наношу однаковий урон. Тому я пропоную його отак добити і його, і цього бідолагу. <laughs> Капець, друзі.
Ну це кумедно. Ого, <laughs> нічого собі. Підкинув. <laughs> Ви бачили це? Так, давай, тримай яйцем величезним. Друг, ти якийсь дуже агресивний, тебе потрібно е, добити. Так, і тебе... Так, слухайте, щось б'ють мене тут. Так, ти встаєш, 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 я тебе доб'ю. Друже. Я пропоную вам, е, що, зараз зробити смажену їжу. Для того мені потрібно роздобути е, цей кругляк. Як, до речі, кругляк добуває, досить таки, напевно, швиденько. Дивіться, <laughs> який малесенький блоха. Буквально. Буквально блоха за мною біжить така. <laughs> Капець. Ну, цікаво, цікаво. Так, друзі, добуваємо далі кругляк. Потрібно зробити піч. І що? Мені цікаво, я зможу роздобути якісь діаманти? А, так, просто руками. Мені здається, що я зможу це зробити. А, і, і що? Чого він не добувається? Я що, не можу кругляк добувати руками, чи що? Так, малеча, я тебе приб'ю, я ледь тебе бачу. <laughs> Капець. Ну що, я пропоную з'їсти ось цю моркву. Що там вона мені? Ай, щось дасть. <laughs> А, так, це що, не бачу? Картопля. А можна мені моркву? Ви бачите? Так, бачу тут буряк. А моркви не бачу. Ну, з'їмо ось так. Буряк. І трішечки, що воно <laughs> трішечки щось дає. Потрібно а, а, мені здоров'я трохи порегенерувати. Дивіться, який товстун йде. Тримай, товстун. Раз, два, три, чотири. За чотири удари просто любого зомбі можна вбити. І досить таки цікаво виглядає. Так, це що? Що, хто, хто мене тавкав? Так, а ну давайте я попригаю по цих е, бідних <laughs> створіннях. Ні, ну, проте з одного удару можна вбивати. Так, раз, два, ще собі. Слухайте, ну буду їсти що? Сиру цю яловичу. Ну, нагадаю, що нічого поганого з цього не вийде. А тим часом, дивіться, сніжні големи. <laughs> Один з одним. Щось б'ються там, б'ються вони. Такі маленькі, <laughs> так воно цікаво виглядає, капець, кумедно. Так, жесть. <laughs> Мені дуже... Ого! Нічого собі, який великий хлопець, <laughs> слухайте.
Так, заспавнився. Так, ну давайте <laughs> його спробуємо побити. Ну, все одно, я поки фаворит в цій битві. <laughs> Я буду сильніший. Так, вбив. Ну, до речі, як... Ого, слухайте, це е, як рівень якийсь. Цікаво, друже, тобі просто існувати, напевно, <laughs> боляче. Ти великий, який капець, дивіться, які великі такі сніжки. Так, тримай сніжкою. Раз, два, три, я тебе сніжками заб'ю, друже. Я сьогодні добре. Ого, в мене що є. А ну, давайте одягнемо. Так, ну я повільніший. Так, хто мене там б'є? Ти, павуча мала. Так, давайте будемо бити. А ну, ти мене вдарь. Ого, слухайте, <laughs> щось він великий, <laughs> більше мене став. Жесть, ну цікаво, давай, я тебе заб'ю, друже. Слухайте, мені здається, що йому просто боляче <laughs> існувати. Подивіться на нього, який бідолага. Що, в цьому світі великим можу бути тільки я. Зрозумів? Тримай. Ой-ой-ой, капець, це ти так... <laughs> Це ти так на мене гониш? Так, друже, ти якийсь завеликий. Чи мені здається? Так, мені... А ні, не здається. Такий великий, ви... більше за мене. Так, але виглядає, що наче він більше і більше стає. Ну, слухай, давай я тебе... Ай-яй-яй, це хто мене отруїв? Щось мене поганенько. Ні-ні-ні-ні-ні, друзі. Ай-яй, я можу померти. Капець. Так, це нам не потрібно. Так, я тікаю. Так, потрібно, у мене півсердечка. Потрібно бути обережним. Тому що зараз, якщо мене хтось вб'є, буде досить таки не дуже, тому що мене вбили малечі, <laughs> а я велича. <laughs> Виглядає так. Ай-яй-яй, ви що, ви що, ви що, ви що? Так, так, так. Я їм. Потрібно в, трошки собі... Так, так, так. Обережненько, друзі, друзі, помираю, помираю, помираю. Так. <laughs> Капець. Виглядає така бандура і помирає. Ну це жесть. <laughs> Дивіться, як кумедно виглядає. Такий величезний стейк в моїх руках. Ну цікаво, мені подобається. Так, давай я пропоную зняти цю броню. Вона ні до чого тут. <laughs> Тому що мені без броні добре. Так, наша головна зараз задача відновити життя. Капець, ні-ні-ні, куди ти, куди? Мені потрібно відновити життя, <laughs> тільки хотів сказати. А, дивіться, в мене Халкхаммер є. Ай, та ну що ж таке, чого, хто мене отруює? Мені це не подобається, друзі. Так, я зараз помру, і це буде досить таки некумедно. Капець, я, я наче п'яний якийсь. Там хтось мене кусає чи що, я до півсерця собі. Тільки остановив. Так, що я пропоную вам?
Так, де той? Ага, бачу. Ну, лежи, лежи. Лежи, <laughs> кажу. Ти що, кумедне, тримай по лбу. Давай, все, лежи. <laughs> Зараз я поїм, відновлюсь і будемо дратися. Добре, друже? Бам-бам-бам. Та що, хто там мене знову отруїв, <laughs> капець? Так, нечесно. Слухайте, ну, можливо, це чесно, тому що я такий досить таки великий. О, давайте зараз потрібно відновити здоров'я. Буду дивитися, щоб я нікого до себе не підпускав. Як це кумедно виглядає. <laughs> Великана шатає так. Чисто <laughs> такий п'яниць. П'яника. Так, ну, що я вам скажу? За... Ай. Так, тримай, друже. Ти хочеш отримати лупцювання від мене. Зараз відновимо е, собі життя. Хто там бігає? Маленькі зомбачки. Блошиний ринок, капець, да куди тебе? <laughs> Кажу, та я відновлюся. Так, і мені буде цікаво, як вони підривають. До речі, звичайні кріпери як підриваються зі мною. Буде це виглядати кумедно чи як? Мені здається, це буде дуже кумедно. Так, і що? Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам тобі? Ні. Так, ну давайте ламу хоча б приб'ємо. Ну, такий все одно маленький кріпер. Як він розірве? Ай, та щось ти б'єшся, слухай. Морквочка в мене з'явилася. Капець, да що, хто знову мене отруює? Та тільки встановив собі, встановив життя. Жесть. Так, капець. Сьогодні у нас серія. Я не виживаю, я лупцююсь. Капець, мене розірвав той великий кріпер, і це перший, <laughs> перше створіння, що мене могло вбити. Так, капець, там щось він, дивіться, кидає, шпуляє. До речі, як виглядає, як мене підірве кріпер? Давай. Друже, я в тебе вірю. Давай, ти зможеш. <laughs> Ні, не зміг. <laughs> Не зміг. Проте твій родич зміг. Нічого страшного. Я... Так, друзі. І кумедно виглядає, як я велика бандура, отак ставлю <laughs> блоки. <laughs> Подивіться на це. Ну це ж просто милота. Це просто така няшна фігня, що я просто не можу. Що, друзі, ви тут хочете мене вдарити, да? Ну давайте, маленькі, я вам дозволяю. Малечі ви мої глечі. <laughs> Капець. Так, давайте <laughs> роздобудемо їжі. Не буду я її вже смажити, буду так їсти. Сирою. Ой, це просто кумедно, друзі. <laughs> Таке виживання. Ну що, якщо у нас виживання, я пропоную роздобути трошки дерева.
Так, не завадить тут попасти по ньому. Так, ну <laughs> я дерево як зубочистку. З'їдаю просто. Зробимо <laughs> дубові дошки. Верстак. Так, а що, я не можу верстак зробити, чи що? Так, ну. І що? Так, верстак не можу зробити. А, ні. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, щось в мене, слухайте, тут пінгує трошечки. Так, виживання пішло не по плану, друже. Капець. Ти мені зламав сервер, як ти тут заспавнився? Ти навіть в мене не прогружаєшся. Який великий хлопець, <laughs> подивіться на нього. Капець, це просто... Ви ніколи не бачили такого величезного ендермена. Це так виживання, друзі. Як зламати сервер у Майнкрафті? Просто стати дуже великим. Капець, ой, я ще й п'яний став. Це весело. Слухайте, мені дуже подобається. Потрібно частіше е, робити такі виживання. Воно щоб ламало комп'ютера. Це... Ай-яй-яй, друже, слухай, ти сильний який. Ні, не треба мене <laughs> чіпати. Слухайте, я вже голодний, дивіться. Ай, хто мене там б'є? Що це таке? Ні, мене бити не треба. Я великий, добрий е, <laughs> велетень. Капець, ну кумедно виглядає. Такий величезний е, мутант-ендермен, е, після якого лагає сервер. Після якого все вилітає, друже. Капець, ти сильний. Ні, не, не треба. Не треба мене так бити. Так, друзі, по... О, дивіться, я гадав, що ми повертаємося в село, а це нове село. Що я вам скажу? Давайте <laughs> ще роздобудемо. Господи, горе виживання у нас сьогодні. <laughs> Нічого, мені подобається. Цікаво і так. Так, ну що, а, все. То через того ендермена великого в мене не прогружало нічого. Капець. Так, друзі, я ставлю верстак. Що там? Попаду по ньому? Ні. Не попаду? Попав. Ну, є. Так, що зробимо? <laughs> Зробимо дерев'яне кайло, ну це буде виглядати цікаво. І мені тепер цікаво, чи буде воно так добувати кругляк. Так, там давайте кругляк, дивіться, воно добуває як так швидко. Ну це просто дуже швидко, як ви бачите.
Ну, що я вам скажу? В принципі, можна дерев'яним кайлом тепер добувати і діаманти, мені здається, обсидіан. До речі, як воно а, ламає обсидіан? Давайте якось, я не знаю, <laughs> прокопаємося. А, напевно, я і не зможу прокопати, тому що <laughs> ну, я трохи завеликий. Мені потрібно буде щось таке величне, щоб зробити якусь яму. Слухайте, може, давайте, знаєте, що зробимо? Знайдемо якусь бомбочку і її підірвемо. Як ви на це дивитесь? Так, тут буває спавняться якісь а, бомбочки, і їх потрібно знайти. Так, я поки не бачу. Потрібно пройти трошки далі. Мені здається, що ми знайдемо. Хоча тут гори, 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 гори і... Слухайте, я вже голодний. Виснажується, виснажує таке життя, життя велетня, життя от такої великої людини. Так, о, є лава. Де? Тільки що бачив, наче, ні? Лавове озеро. Ага. Ну, значить... А, є, є, бачу. Слухайте, тепер а, наша задача ось так зробити, щоб тут з'явився обсидіан. І не потрібно шукати ніякої бомби. Тут якраз на склоні воно, як ви бачите, щоб водичка потекла криницею, джерелом донизу. І зараз ми подивимося, як ми будемо ламати обсидіан. Так, там я бачу вже наче є щось. Ось це так. Як, як я зрозумів, це обсидіан. Ну, давайте. Що, ви готові? Один, два, три. Засікаємо час. І... Рукою не хочеш. Ну, так, як я й думав, рукою буде довго. А якщо не рукою, якщо, до прикладу, кайлом. Давайте зробимо кайло. А, поставити. Я просто ходжу, я щось збираю. Мені подобається таке виживання. Нічого не потрібно тобі робити. Живи собі велетнем. Так, ну що, ти е, можеш мені... Так, є, все. Попав. Е, робимо кайло дерев'яне. І спробуємо дерев'яним кайлом роздобути обсидіан. Ну що, давайте десь так прицілитись. Поїхали. Є? Ні. Також ні, розумієте? Не роздобувує. Проте роздобує дуже швидко кругляк.
Дуже швидко. А обсидіан, як ви бачите, ні. Не хоче. Ну, а, видно, а, <laughs> ті, хто ані розл- розламав, ну, довго, але, ну, підійде швидше, ніж це ми пробили дерев'яним кайлом, це стовідсотково. Ну, що я вам пропоную? А, йти далі, шукати якісь нові <laughs> випробування для мене. Я велетень, <laughs> це дуже цікаво, як ви бачите, навіть сервер не прогружає. Якась будівля така цікава. Дивіться, навіть вище за мене. <laughs> Заспавнилась така. Ну, що, он лава. А скільки лава буде в мене забирати е, сердець? Ну, не так уж і багато, <laughs> дивіться. А я чисто так погрітися зайшов на лаві. А, ні-ні-ні, щось вже пішло так. Друже, давай стужайся. Друже. Ну, давай. Не помирай. Так, ну, наче не помер. Живий цілий орел. Так, що, ну в мене півсердечка, і я гадаю, що, друзі, скільки я там разів помирав. <laughs> Ну, мене зміг подолати кріпер. Велетенський такий. Ну, не такий прям велетенський, щоб такий великий, як я, але не малий. Що я вам пропоную? Розшукати собі когось великого, можливо, Халка якогось. І з ним... Зараз мені потрібно відновити життя і з ним заробитися. Так, Халку, ти де? Халку, давай я дерев'яним кайлом з тобою буду битися. О, ні. Дивіться, та ну ні, ви що? Ну, проти таких е, друзів в мене шансу нема. Так, давайте буду вас ш- чим бити. Так, друже, обережно, не потрібно мене отак битися. <laughs> Битви титанів. Це атака титанів, <laughs> друзі. Так, дивіться. Ну, слухай, я все одно побільше його буду. Такий масивніше. Давай, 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 що ти пригаєш? Давай, що? Ай-яй-яй, хто там мене отруює? Оце, що єдине моя слабкість, те, що я легко вмираю від отрути. Все, я програв. Друзі, якщо вам сподобалось... А де вони? А ні, я виграв! <laughs> Друзі, отже, якщо вам сподобалось, під таку оптимістичну ноту підписуйтесь на мене, на мій канал. Буде багато чого цікавого ще. І всім пока!